Ну, ми знали, що буде дуже тяжко з командою Sisters, бо вона укріпилася, грають новий тренер теж, грають дуже організовано. Для нас ми готували, що буде дуже для нас тяжка гра. Так воно і вийшло. Перший тайм був тяжкий, але знову були два моменти, які ми повинні були забивати, не забили, і потім стало тяжко, бо вже трошки збилися на такий футбол, не такий, як ми планували, але в другий тайм був повністю наш, під нашим контролем. Ми три голи, я думаю, це дуже для дівчат наших дуже класна нагорода за те, що вони перестроїлись після перерви, і тривога їх нічого не зламала нашу гру. Дуже дякую дівчатам за самовіддачу, за цей рахунок. А команді Sisters хочу подякувати за класний футбол, класна гра. І чим більше таких ігор, тим більш буде нам розвиток футболу в Україні буде кращим. Перший гол, коли забили гол, нам стало трошки легше, бо вони побігли відігруватися, і ми забили швидкий другий гол, і там стало вже ми стали економити сили, бо наступний матч у нас в Полтаві, трошки сіли в середній блок і грали вже по рахунку і змогли забити ще третій гол.
Гадаю, що все ж таки не вистачило трохи класу, майстерності, тому що коли поки що були наші гравчині трохи свіжіше, вони більш-менш впоралися, непогано грали, але коли вже появилась трохи втома, то визначилися взнаки, перш за все, майстерності, клас наших опонентів. Вони були трохи краще за нас всіх в ключових епізодах гри і не вибачили нас за наші помилки. Ще раз підкреслюю, все ж таки треба привітати Металіст з гарною грою і з дуже гарним підбором гравчинь. Тобто за рахунок, перш за все, індивідуальної майстерності нам сьогодні вистачило сил чи як майстерності для перемоги.